Conditional sentences. Conditionals. Добрий день! Сьогодні розберемося з conditionals. На середній рівень достатньо трьох типів умовних речень – нульового, першого та другого. Якщо хтось матиме бажання розібратися з нюансами, пропоную ознайомитися з двома таблицями. Особливо цікаві приклади, до яких можна буде повернутися. Отже, нульовий тип. Якщо я вдома, я завжди дивлюся ТБ. Перший. Якщо я буду вдома, я подивлюся ТБ. Другий. Якщо б я була вдома, я б подивилася ТБ. Цей тип найбільш нереальний. На зображенні тип умовного речення позначено червоними цифрами, зеленими форма дієслова. Ми бачимо, що всі фрази починаються на if, що останнє дієслово завжди в першій формі. Перше дієслово буває в першій або другій. Нагадаю, перша форма дієслова – це інфінітив без частки to. Друга форма або з другої колонки неправильних дієслів, або із закінченням ed. Про закінчення є відео на цьому каналі. Щоб згадати час першого дієслова, пропоную обрати максимальне число між типом речення від 0 до 2 та часом другого дієслова. Як ми бачимо, інфінітив тут в нульовому і першому, і друга форма у другому типі умовного речення. Як запам'ятати ключові слова? Ми бачимо, що в нульовому типі використовується always, у першому will та won't, won't – це will not, а в другому would і wouldn't, wouldn't – це would not. По-перше, це схоже на трикутник, найкоротше слово вгорі, двійко нижніх найдовші. Їх можна запам'ятати візуально. По-друге, можна придумати якийсь дивний образ, який зачепиться в пам'яті. Wood нагадує слово дерево, will – виделку, а always – пачку з магазину. Таким чином малюю брусок дерева, з якого стирчить виделка, на яку насаджена пачка. Досить дивно, запам'ятається. Повторюємо. Нульовий тип про факти, перший про можливість, другий нереальний. Гарного вам дня! Приходьте ще!